У Луцьку тихо, без зайвого шуму можуть віддати приватному інвестору майже вісім гектарів університетської землі. Землі у самому місті, землі, вартість якої майже півмільярда гривень. Йдеться про територію на вулиці Володимирській, там, де зараз стоїть закинута військова казарма. Понад десять років тому цю землю передали Волинському національному університету. План був амбітний. Повноцінне студентське містечко. Там мали бути корпуси, гуртожитки, лабораторії, спортивні об'єкти, бібліотека. Ну, але містечко так і не з'явилося. Ні за ректора Ігоря Коцана, ні за ректорства Анатолія Цьося. У дві тисячі двадцять п'ятому році в університеті скликали конференцію трудового колективу і на порядку денному нібито технічне питання – дати згоду на підготовку документів для забудови цієї земельної ділянки. Але вже з перших хвилин стало зрозуміло, що питання далеко не технічне. Замість обіцяного університетського містечка два гуртожитки і один корпус. А все інше, ну, просто незрозуміло що. За словами військових, реальна вартість цієї землі приблизно двадцять мільйонів доларів. Ну, але, знову ж таки, я дотримуюсь більш консервативної оцінки, це там десять-одинадцять мільйонів доларів. Ну і, власне, військові стверджують, що є законні механізми передати землю, зокрема для потреб військових. Ну, але керівництво університету е, каже, що таких механізмів немає. Ректор університету Анатолій Цьось запевняє, квартир там не буде, житла не буде, корупції не буде. Мовляв, університету потрібні лише два гуртожитки і один навчальний корпус. Все, крапка. Ну, але тут з'являється логічне запитання. Якщо земля майже вісім гектарів, а будують лише три об'єкти, то що буде на решті території? Ну, і відповіді в нас зараз немає. Більше того, ректор сам фактично визнає, інвестор щось будуватиме і для себе. Ну, бо інакше де його вигода? І тут звучить фраза, яка насторожує найбільше. Цитую майже дослівно. Можна закласти соціальний компонент, щоб інвестор дав частину того, що він будує для себе, ветеранам. Тобто, що для себе він таки буде будувати, але що саме, ніхто не пояснює. Тобто, жодних планів, жодних візуалізацій, жодних чітких умов інвестиційного конкурсу. Окрема історія, як саме голосували за це питання. Бо делегати, по суті, не зрозуміли, за що голосують. Формулювання питання прямо під час конференції змінили. У порядку денному було одне, голосували вже за інше. Без попереднього обговорення, без документів, без якоїсь конкретики. А підрахунок голосів ще цікавіший. Не рахували всіх за, порахували лише проти, утрималися, потім просто відняли від загальної кількості присутніх делегатів. Ну і в результаті двісті п'ятнадцять за, дев'ять проти, сорок сім утрималось. Ну і все.
В підсумку майже вісім гектарів золотої землі в Луцьку вирішили віддати приватному інвестору поспіхом, без якихось прозорих умов, без чіткого розуміння і з питанням, яке змінили просто під час голосування. Ну, чи буде там справді університет, чи з'являться висотки? Ну, поки що відповідей немає. А земля вже на півдорозі до приватних рук. Максе, а що би ти б збудував на цій земельній ділянці на вулиці Володимирській?
Та якийсь аквапарк з качечками, а ближче до Львівської поставив би ще цирк Шапіто. Хоча ні, знаєте, цирку нам і в мерії вистачає.